Вітаю вас, пані та панове! З вами Валерій Баржак, юрист-практик, блогер та музикант. Все більше приватних підприємств хвилюється про свою подальшу юридичну долю через закон, яким скасували Господарський кодекс України. А саме Господарський кодекс регулював до 2025 року діяльність приватних підприємств. Тепер же за законом виник обов'язок ПП ліквідуватися або перетворитися на товариство з обмеженою відповідальністю, зокрема. Саме перетворенню ПП на ТОВ я і присвячую свої відео. Перед розкриттям цього важливого бізнесово-юридичного питання прошу вас підписатися на мій канал, зробити комбінацію вподобайка плюс коментар, щоб алгоритми YouTube просували це відео. Ця, здавалося б, маленька, але насправді важлива дія є значущим кроком для захисту юридичного супроводу фізичних осіб та бізнесу. Внаслідок скасування Господарського кодексу України тепер забороняється створювати юридичні особи в організаційно-правовій формі приватного підприємства, а також вносити зміни до установчих документів, крім відомостей щодо ліквідації або реорганізації. Ви мене спитаєте, а чим відрізняється реорганізація від перетворення? Стаття 104 Цивільного кодексу України визначає реорганізацію як збірне поняття, бо воно включає в себе злиття, приєднання, поділ і те саме перетворення. А перетворення, відповідно до статті 108 Цивільного кодексу, це зміна її організаційно-правової форми. Ми змінюємо ПП на ТОВ. І ще податковий плюсик перетворення. Так, на підставі підпункту 78.1.7, пункту 78.1 статті 78 Податкового кодексу України при перетворенні не проводиться документальна позапланова перевірка. Навіть зміст самої норми документальна позапланова перевірка здійснюється, якщо, зокрема, розпочато процедуру реорганізації юридичної особи, крім перетворення, дає нам додаткову підставу розуміти, що реорганізація поняття ширше за перетворення, а саме перетворення у цьому випадку звільняє нас від цієї податкової перевірки. Наразі триває перехідний період 3 роки до 28 серпня 2028 року. Якщо ви ще не перетворилися на ТОВку, то до правовідносин буде застосовуватися Закон України про товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю. А положення статутів, що суперечать цьому закону, є недійсними. Таке регулювання є черговим стимулом для перетворення на ТОВ. Протягом цього перехідного періоду у вас є час на приведення своїх статутів до, скажімо, спільного знаменника, себто до закону про ТОВ і ТДВ. А припинення ПП внаслідок перетворення та створення ТОВ підлягають державній реєстрації. Процес перетворення завершиться створенням нової юридичної особи. Такого результату можна дійти, пройшовши кілька етапів.
Першим етапом буде рішення одноосібного власника або рішення власників, закріплене загальними зборами. Цим рішенням варто передбачити створення комісії з реорганізації, зазначити її персональний склад та податкові номери. Повноваження комісії можна покласти на директора або виконавчий орган. Кредитори мають право заявити вимоги до приватного підприємства у строк від 2 до 6 місяців з моменту оприлюднення повідомлення про рішення щодо його припинення, коли відомості будуть у єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Комісія з моменту створення здійснює повноваження з управління приватним підприємством. Справжність підписів під таким рішенням має бути засвідчена нотаріально. На другому етапі йдемо до державного реєстратора. Повідомляємо письмовий орган державної реєстрації протягом 3 робочих днів з дати прийняття рішення про перетворення. Адміністративний збір за реєстраційні дії не сплачується. Припиняємо юридичну особу за допомогою рішення власника або загальних зборів про припинення приватного підприємства та рішення про створення комісії з перетворення. Подаватися можуть як оригінали, так і нотаріально засвідчені копії. Повідомляти податково про перетворення не потрібно, оскільки відомості будуть в реєстрі. Якщо якихось відомостей немає в реєстрі, тоді необхідно податково повідомляти. А про перевірки я вже зазначав раніше, у випадку перетворення не проводяться. До речі, припинити юридичну особу можна також в автоматичному режимі, у порядку пункту 7 частини 1 статті 25 з позначкою 1 Закону про державну реєстрацію, але за умови одностайного прийняття рішення учасниками та накладення кепів. Жодних утримався, проти, не голосував, кепи накладено, рішення прийнято. Відколи вже внесені відомості про прийняте рішення про припинення юридичної особи, починається третій етап – розгляд вимог кредиторів. Кредитори можуть апелювати до статті 107 Цивільного кодексу, але ж варто не забувати про закон про перехідний період, де у частині 5 статті 14 передбачено, що кредитор підприємства, що припиняється в результаті перетворення, не може вимагати припинення або дострокового виконання зобов'язання, а в разі якщо виконання зобов'язання такого підприємства не забезпечено, забезпечення виконання зобов'язання. Тому за такої регламентації приватне підприємство може зі спокійною душею відмовити у задоволенні вимог кредиторів. Якщо подадуть позов, закон на вашому боці, суди керуватимуться цією нормою і відмовлять вашим кредиторам у позові. Плавно переходимо до четвертого етапу. На ньому ми створюємо статут новостворюваної ТОВки, реквізити містяться у законі про ТОВ і ТДВ. Приймаємо рішення, йдемо зі статутом та рішенням учасників до державного реєстратора, плюс передавальний акт, детально трохи згодом, та форма 2. А оскільки у нас перетворення в порядку закону про перехідний період, діє нульова ставка адміністративного збору. Передавальний акт має містити положення про право наступництва ТОВ щодо майна, прав та обов'язків юридичної особи, що припиняється у результаті перетворення приватного підприємства, а також стосовно усіх кредиторів та боржників, включаючи оспорювані зобов'язання.
Передавальний акт має бути затверджений власниками приватного підприємства, справжність підписів засвідчується нотаріально, тому звертайте увагу на те, щоб передавальний акт із підписами обов'язково був на спеціальних бланках нотаріальних документів. Нагадую, що ви маєте право створити товку на підставі модельного статуту. П'ятий етап полягає у врегулюванні трудових відносин. У разі перетворення працівників звільняти не потрібно, якщо на підприємстві не планують змін в організації виробництва і праці, а звільняти у порядку статті 40 Кодексу законів про працю можливо лише у разі скорочення чисельності або штату працівників. До трудової книжки вносяться відомості про реорганізацію, дата і номер документа. Шостий етап є заключним. Якщо у вас є ліцензії та інші дозвільні документи, поновлювати їх не потрібно. Відповідно до частини 7 статті 14 Закону про перехідний період. Вони є чинними для юридичної особи правонаступника такого підприємства протягом строку, на який вони видані, за умови дотримання правонаступником вимог ліцензійних умов ведення бізнесу, який, власне, ліцензується. І тут одночасно дві реєстраційні дії – припинення приватного підприємства та створення товариства з обмеженою відповідальністю. Таким чином і відбувається корпоратизація підприємств на прикладі приватних підприємств, діяльність яких раніше регулювалася Господарським кодексом. Традиційно нагадаю вам, що я знаюся у сфері цивільного, сімейного, господарського, корпоративного та авторського права, працюю стаціонарно в місті Черкаси та онлайн по всій Україні. Як би холодно ззовні нам не було, важливо зберегти тепло всередині і за необхідності ділитися цим теплом з ближнім. З іншого ж боку, холодний розум веде нас до впевнених дій, а єдність до згуртованих рішень. І пам'ятайте, не такий страшний закон, як його трактують. Побачимось!